І поприходили старійшини племені синів Галаада, сина Махіра, сина Манасії, з племені синів Йосифа, і промовляли перед Мойсеєм та перед священиком Елеазаром і перед старійшинами родин ізраїльських синів по батьківській лінії, і висловились: Господь заповів дати землю в спадщину нашому володареві через жеребкування між ізраїльськими синами. І Господь заповів дати спадок нашого брата Салпаада його дочкам. Та якщо вони стануть жінками в одному з племен ізраїльських синів, то їхня спадщина відійде зі спадщин наших батьків і приєднається до спадщини племені, де вони будуть жінками, і відійде від отриманого за жеребом нашого спадку. Коли ж в ізраїльських синів буде рік прощення, то їхній спадок додасться до спадку племені, в якому вони стануть жінками, і їхня спадщина відійде від спадку племені нашого роду. І заповів Мойсей ізраїльським синам з наказу Господнього, промовляючи: Так говорить плем'я синів Йосифових. Ось те, що заповів Господь дочкам Салпаада. Він сказав: Хто їм милий, хай тим будуть за дружин. Лише хай будуть дружинами в племені свого батька. Тож не переходитиме спадок ізраїльських синів від племені до племені, бо кожний з ізраїльських синів залишиться в спадщині племені свого роду. Кожна дочка з правом спадщини племені ізраїльських синів буде дружиною комусь із племені її роду, аби кожний з ізраїльських синів отримував спадщину свого роду. І не буде переходити спадщина від одного племені до іншого племені, але кожний з ізраїльських синів залишиться у своєму спадку. Як Господь наказав Мойсеєві, так і вчинили дочки Салпаада – Маала, Терса, Егла, Мелха і Нуа. Дочки Салпаада повиходили заміж за двоюрідних братів. Вони стали дружинами в племені Манасії, синів Йосифа, і їхня спадщина залишилася в племені людей їхнього роду. Це заповіді, приписи і суди, які Господь заповів через Мойсея на заході Моава, поблизу Йордану, біля Єрихона.